За розум осяйний, за мудрість й доброту від Бога прославимо в віках, звеличимо в піснях високу працю педагога. Шановні освітяни, щиро вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам, дорогі вчителі, відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і довгої людської пам'яті. Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях будуть супутниками успіх та удача. Шановні вчителі, з нагоди вашого професійного свята прийміть найщиріші привітання від учнів шкіл Млинова.
Шановні вчителі, вітаємо вас із вашим професійним святом. Бажаємо вам творчої наснаги та таких хороших учнів, як ми.
Дякуємо вам за те, що ви постійно нас терпите. І пам'ятайте, що ми вас всіх дуже любимо.
Шановні вчителі, я для вас бажаю успіхів, щоб всі вчителі завжди були здорові, нас вчили, щоб без вчителів не було б навчання і не було б розуму. Бажаю вчителям всього найкращого.
Шановні вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли, Щоб добре нас вчили. Ми дякуємо вам за те, що ви нас вчите. Шановні вчителі, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в роботі і щоб ви ніколи не хворіли, щоб у вас все в житті добре складалося. Дякую, що ви нас добре учите. Дорогі вчителі, вітаю вас з професійним святом Днем Учителя. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху у житті, великої зарплати, що ви нас всіх добре вчите, і щоб ви були здорові і красиві.
Дорогі наші вчителі, ми вітаємо вас із вашим професійним святом, бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів у всьому і поваги від учнів, і аби все у вас складалося якнайкраще.
Професія вчителя — це як друге дихання. Треба мати і свою сім'ю, і другу сім'ю в школі. Нелегко, але це, напевно, кожна зустріч з молоддю вартує того.
Вітаю вас, вчителі, з Днем знань. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в навчанні, стальних нервів — це головне і всього, що ви хочете собі.
Любі наші вчителі, вас вітає школярі, щиро зичить дітвора щастя, щирості, добра. Хай не спішать літа вам на поріг, хай повсякчас здоров'я прибуває. Ми ніжно любимо вас і від душі всього найкращого бажаємо.
Дарма, щоб не нервувались, до дітей лише всміхались, учні, щоб розумні й добрі, на шляху траплялись.
Щоби кожен з вас щороку на курорті побував, а на місячну зарплату джип крутий собі придбав.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя!
Школа — це наш другий дім. Зазвичай ми тут проводимо більше часу, ніж удома.
Вчительська праця дуже клопітка, але благородна. З вашою допомогою ми пізнаємо світ, розвиваємося, стаємо особистостями. І хай наша поведінка не завжди зразкова, і ми не завжди справляємося з нашими обов'язками, однак ми направду цінуємо вашу працю і бажаємо вам міцного здоров'я, сталевого терпіння та успіхів у всіх сферах вашого життя.
З святом вас, дорогі наші вчителі!
Дорогі вчителі, як випускниця 11 класу хочу щиро подякувати за терпіння та наснагу, з якою ви навчаєте нас. Ви дуже дорогі нашому серцю, тому ми пам'ятатимемо вас ще довго після того, як закінчимо школу. Тож нехай все добро, що ви зробили, примножується, всі невдачі та радості розділять з вами близькі та друзі, а здоров'я нехай з роками лише додається. Зі святом, дорогі вчителі!